Мої вітання, шановні слухачі курсу ОБДЗ. Сьогодні пропоную вам переглянути лекцію, де ми торкнемося основних питань реляційної моделі даних. Ми з вами розглянемо основні питання, що стосуються властивостей цієї моделі, структури моделі, визначимо такі поняття, як відношення або таблиця, кортежі, домени, атрибути, таке інше. Також ми з вами розглянемо основні операції реляційної алгебри, які використовуються під час маніпулювання даними, що містяться в розробленій моделі бази даних для інформаційних систем. Тож пропоную перейти до першого питання. Теоретичні основи реляційної моделі баз даних були закладені ще Кодом на початку 70-х років ХХ століття. На відміну від поширених на той час систем з ієрархічними чи мережевими типами структур даних, реляційний підхід запропонував спрощені структури даних, які були названі реляція або таблиця, та розширив можливості мови маніпулювання даними. В науковій літературі, що присвячена реляційним базам даних, на означення того, що було названо вище реляцією або таблицею, часто використовується термін відношення. Кожен з цих термінів має свої переваги і недоліки. Наприклад, терміном відношення в математичній теорії відношень позначається дещо інше поняття, і тому тлумачення цього терміну в контексті теорії баз даних є дещо неоднозначним. Недолік терміну реляція полягає в його недавньому іншомовному походженні. Слово таблиця часто вживається в різних значеннях і має більш прикладний характер. Тому давайте з вами домовимося, що для теоретичних розглядів будемо вживати термін реляційне відношення, а в прикладах будемо вживати терміни відношення або таблиця. Давайте з вами почнемо розглядати основні поняття. По-перше, давайте визначимо множину імен. Це тета. Зараз ви бачите на слайді, я вам виділю, щоб було простіше сприймати. Так. Да? Множина імен. Ведемо однозначне, але не обов'язково ін'єктивне, тобто взаємно однозначне відображення, так? Яке іменує домени. Кожному домену може бути приписано кілька імен, але кожне ім'я може бути приписане лише одному домену. Тож нехай тета іта буде множиною всіх імен домену. Так? Тоді атрибутом ми будемо називати пару. Давайте виділимо іншим кольором вам, так? Атрибутом будемо називати пару, де А належить всій множині імен, так? Тобто атрибут означається як іменований домен. У різних атрибутів, при тому, домени можуть бути однакові, а імена обов'язково мають відрізнятися. Йдемо вище. Нехай Реляційне відношення будемо називати відношенням над декартовим добутком атрибутів. Введемо нам множиною таких відношень розбиття на певні класи еквівалентності. Тобто одному класу належатимуть відношення, які відрізняються лише порядком компонентів у декартовому добутку. Представник такого класу, який називається реляційним відношенням або таблицею, так, і є головним об'єктом наших досліджень. В класичному алгебраїчному розумінні відношення визначається як підмножина декартового добутку деяких множин, але у реляційному відношенні суттєвим є не місце розташування компонента, а його ім'я. Ну і давайте для простоти розглянемо на прикладі. Наразі на слайді ви бачите два відношення. Перше визначає, обидва визначають структуру університету. Перше відношення в нас визначає, бачите, ось воно вгорі, так, перелік факультетів з їх ім'ям, їх деканів, так, і місце розташування. Так, друге відношення, давайте змінимо колір, так, воно позначає назви кафедр, визначає їх приналежність до певних факультетів, так, і також визначає їх місце розташування і завідувачів цих кафедр. Бачимо структуру таблиці, вона чітко виділена, так? Бачимо наповнення, це сама інформація, яка міститься в цьому, так? Згідно з термінологією баз даних реляційного підходу, наповнення таблиць називають даними. Так, сукупність схем реляційних відношень становить схему бази даних. Так, реляційне відношення або таблиця в реляційній моделі зображується через схему, бачите запис її на слайді. Так? Якщо ми заздалегідь знаємо, які домени, то це є дещо спрощена форма запису. Так? Якщо ми не знаємо заздалегідь визначені домени, то це є розширена форма запису. Так. А сукупність схем реляційних відношень називають схемою бази даних або реляційною схемою. Схема бази даних має певні властивості. По-перше, реляційне відношення повинно мати ім'я. По-друге, імена атрибутів у межах схеми одного реляційного відношення мають бути унікальними. І порядок атрибутів у схемі реляційного відношення не є суттєвим, оскільки звернення до атрибута здійснюється за його іменем, а не за номером. І наразі на слайді ви бачите приклад схеми реляційного відношення. Тут в нас перше є ім'я відношення, так? Далі перелік атрибутів з їх унікальними назвами. В рамках одного відношення вони не дублюються. Давайте перейдемо далі.
Так, і ось перелічені наразі на слайді властивості реляційної моделі даних, які ми з вами проговорили. Ім'я, перелік унікальних атрибутів і те, що порядок не є суттєвим, а є лише важливим назви атрибутів. Так, перейдемо до розгляду екземпляра реляційного відношення. Під екземпляром реляційного відношення будемо розуміти його наповнення. Точніше, це множина значень, яка належить визначеній множині атрибутів. Екземпляр відношення має властивості, дві основні виділяємо. Це те, що порядок кортежів довільний, ця теза дещо дублюється з попереднім слайдом, так, що порядок атрибутів не має важливого значення. Так? І, по-друге, що кортежі як елементи множини мають бути унікальними в межах реляційного відношення. Так, і розглянемо знову ж таки приклад таблиці. Таблицею будемо називати поіменоване двовимірне зображення відношення. Вона складається з одного чи більше поіменованих стовпців і нуля або більше рядків. Назва таблиці відповідає імені реляційного відношення. Так, ось бачимо ім'я реляційного відношення. Так, тепер далі маємо імена стовпців. Вони визначають атрибути. Ось перелік наших атрибутів. Так, це атрибут. Так, атрибут. Тепер рядочок містить інформацію, і це є кортеж. Так, кортеж наш. Тепер сама табличка вся позначається як відношення. Маємо дві характеристики. По-перше, це степінь відношення, так, вона в цьому напрямку з вами визначається. А по-друге, це кардинальність відношення. Вона визначається в вертикальному напрямку. Таблична форма подання відношення була введена з метою популяризації моделі серед непідготовлених користувачів бази даних. Так? Трактуванням реляційної теорії на рівні таблиць приховується ряд визначень, важливих для розуміння як теорії реляційних баз даних, так і мови маніпулювання даними. По-перше, атрибути різних відношень можуть бути визначені на одному домені. Так само, як і атрибути одного відношення можуть бути визначені на одному домені. Це дуже важлива обставина, яка дозволяє встановлювати зв'язки за значенням між відношеннями. По-друге, множина математично по своєму значенню не може мати співпадаючих елементів. І отже, кортежі у відношенні можна розрізнити лише за значенням їх компонентів. Це теж є дуже важливим для моделі аспектом, так, ніякі два кортежі не можуть мати повністю співпадаючих компонентів. І ми бачимо з нашого прикладу, це є абсолютно вірно. Не можна ставити два різні заняття, наприклад, одній і тій групі в якусь аудиторію, так, на якийсь певний час, на одну і ту саму пару. Таким же самим чином не можна поставити двом групам в одній парі різні заняття, так, якщо це не стосується лекційного заняття, само собою розуміється, так? Тож, переходимо далі. Реляційна модель повністю виключає дублювання даних про сутності реального світу. Це є дуже важливий момент. Так? Тепер треба ознайомитись з поняттям ключа. Ключем або ключовим полем називається унікальне значення, що дозволяє тим чи іншим способом ідентифікувати сутність або частину сутності предметної області. Тобто ключ – це значення деякого атрибута або атрибутів у кортежі відношення, що представляє екземпляр сутності у реляційній моделі даних. Якщо торкнутися нашого прикладу, давайте подивимось. У нас з вами є окреме відношення, яке ілюструє інформацію про групу. Так? Ось воно є. Ми маємо ключове поле, яке однозначно ідентифікує кожен запис. Причому, коли ми розглядаємо вже відношення розклад, яке ви бачите вгорі, так, то для кожної певної групи ми встановлюємо зв'язок. Так? В цій табличці в нижній це називається первинний ключ, який однозначно ідентифікує кортеж запису. Так? А в зовнішній таблиці це називається зовнішній ключ, так? Який показує зв'язок з батьківською таблицею. Зараз ми далі розглянемо більш детально на визначеннях і проілюструємо ці поняття ключових відношень. Так, визначення давайте дамо ключовому полю. Ключовим полем називається унікальне значення, яке дозволяє тим чи іншим способом ідентифікувати сутність або частину сутності предметної області. Прийнято розрізняти ключі первинні і часткові. Математично первинним ключем відношення є підмножена звуження декартового добутку, що дозволяє однозначно ідентифікувати кортеж. Якщо первинний ключ містить кілька атрибутів, то він називається відповідно складеним ключем, у протилежному атомарним. Частковим ключем називається атрибут складеного ключа, якщо він однозначно визначає сукупність неключових атрибутів відношення. Атрибут кортежу, що є первинним ключем іншого відношення, називається зовнішнім.
ключем, так, іноді стороннім. З визначення відношення випливає наступна важлива властивість реляційної моделі даних. Кожне відношення повинно мати первинний ключ. Ключ в контексті моделі предметної області бази даних завжди відображає той чи інший ступінь зв'язку між атрибутами сутності предметної області. Тобто семантично ключ є засобом моделювання зв'язків у моделі. Так? Ось знову ж повертаємось до нашого прикладу. Так? І давайте тепер розглянемо ще один приклад, який стосується наступної інформації. Громадянин Іванов якось отримав освіту у СумДУ у 2014 році. Так? Давайте визначимо, по-перше, можливі атрибути у відношенні. Відношення можемо назвати як вища освіта, оскільки семантика цього речення і повідомляє нам цю інформацію. Атрибутами будемо визначати іменники. Так? Маємо прізвище якогось громадянина, маємо назву вищого навчального закладу, в якому він отримав освіту, і маємо рік завершення. Це є атрибути відношення. Первинним ключем можемо визначити прізвище громадянина, тому що особистість однозначно визначає час отримання освіти, так, в якомусь конкретному вузі. Таким чином, ми моделюємо з вами зв'язок освіта між атрибутами прізвища і вищий навчальний заклад. Для того, щоб описати відношення, ми можемо представити зв'язок між особистістю і вищим навчальним закладом в реляційній формі. Бачимо це перше речення. Так, освіта, ключ особистості, ключ вищого навчального закладу і рік завершення, тобто рік отримання освіти. Якщо ми будемо описувати особистість, так, це є в нас вже друге речення. Особистість характеризується в нас ключем, так, який однозначно ідентифікує. Далі має прізвище, ім'я по батькові, так, це властивість особистості, має якийсь певний вік і стать. Так? І давайте в третю чергу характеризуємо вищий навчальний заклад, опишемо. Вищий навчальний заклад характеризується також ключем, який однозначно визначає той чи інший навчальний заклад. Він має адресу, ну і давайте ще зазначимо, наприклад, ректора. Однак найбільшого поширення одержало подання відношення у вигляді графічних діаграм, наприклад, ER-діаграм, які ми будемо подалі використовувати з вами для пояснення прикладів, відношення, ключей і таке інше.